Привіт, друзі! Сьогодні буде найпопулярніший монтаж, а саме це фідерний монтаж патерностер. Якщо ви його не знаєте, то ви його повинні знати, це 100%. Його знає, мабуть, кожен рибалка, який з досвідом, і вже початківці постійно про нього чують, коли справа стосується фідера. В мене жилка 0,16, бажано брати 0,12 або 0,14, це ви дивитесь по рибі, яка у вас є, та по тому, чи використовуєте ви фідергам чи ні. Про фідергам буде, мабуть, окреме відео. Ну, для початківців, мабуть, краще починати без фідергама. Початківцям взагалі трошки грубіша снасть потрібна, бо в них часто трапляються якісь не дуже приємні речі, так як закиди на дерево, закиди в очерет. І коли дуже тонка снасть, то вона кожного разу втрачається. Так, дивіться, я прив'язав гачок. Я роблю невеличкий повідець для відео, десь 15 см, і зав'язую тут петельку. Тобто це звичайний повідець, який ми використовуємо будь-де, як на пружинах, так на поплавцях, поплавцевих снастях. Так, жилку убираю, більше не потрібно. Ось в мене вийшов гачок і петелька. Все, десь 15 см. Взагалі на патерностер ставиться десь от ось від такої довжини і навіть до метра. Не лякайтесь, так, дійсно, якщо це на річці відбувається ловля. А фідери, як на мене, краще працюють на річках, більше мають сенсу, то ставлять до метра повідець. І як, щоб він не заплутався, це також буду далі казати моменти. Так і вже з досвідом до рибаків приходить воно, до рибалок. Тепер мені потрібен шнур. В моєму випадку це буде 0,35, це для відео. Це дуже товстий, мабуть, 0,25 буде досить. Десь сантиметрів 30 я залишаю. І в цьому місці мені потрібно скласти його отак, вдвоє. Склав. Тепер сантиметрів 10 я відпускаю. У мене виходить ось такий подвійний шнур 10 сантиметрів. Тепер мені потрібно скласти шнур ось так. Тобто ось я його прокрутив, бачите? Прокрутив. Тепер я беру цю петлю, прокручую ще раз Та сюди завожу оцю подвійний наш шнур. Це буде вузол вісімка. І затягую його. Якщо ви будете робити цей монтаж на жилці, це також можливо. Краще зі шнуру, звичайно, але якщо на жилці, то не забувайте змочувати вузли, щоб вони не перегоріли на цьому затяганні, скажімо. Так, двойна, в мене є петля 10 см. Беру карабін ось такий, його називають часто фідерний, бо він не має таких якихось гачків, які будуть збирати у нас на течії траву та все, що пливе по течії. Це я його вже відкрив, він закривається. Мені треба в петлю, тобто петлю в вертлюг протягнути. А тепер сам карабін я затягую в цю петлю. Дивіться, я часто ловлю без цього вертлюга, без цього карабіну. Ось я його затягнув. Чому? Тому що я в них не вірю, це якась зайва річ. Я не пам'ятаю, щоб в мене були якісь колись проблеми, що там щось десь закрутилось. Якщо воно закрутилось, то воно і з карабіном завжди закрутиться. Так, тепер мені треба годівницю сюди надіти на цей карабін. І ось так він закривається. Так, не туди закрив. Оп. Дивіться, так він гарно закривається, в нього немає ніяких гачків таких, ну, щоб було за що зацепитись. Тобто, отак. Ну, ще карабін допомагає нам швидко змінити годівницю. Якщо нове місце, ми можемо поставити якусь більшу годівницю, наприклад, у ці до 140 грамів від 80. І швидко змінили і почали ловити. Але ж якщо ви будете фіксувати петля в петлю сюди, без карабіну, то петлю також можна розпустити і змінити годівницю. Це вам вирішувати, якщо бажаєте, можете ставити карабін, а якщо не бажаєте, можете ставити і петлю. Дивіться, де є важливий момент. Ось ми поклали нашу годівницю на шнур, отут далі в нас буде вже вудлище наше. От тут ми фіксуємо повідець. Відступаємо десь 3 см від годівниці, от в такому положенні, щоб у нас фіксація повідця відбувалася нижче годівниці. Чому? В такому випадку буде менше плутатись монтаж. Якщо ви зробите вище десь отут, буде частіше плутатись, тобто майте на увазі. Ось я пальцями зафіксував, де мені треба фіксувати повідець. Тепер я беру це місце Склав шнур. Потім я роблю звичайну петлю. Можете робити вісімку, як я робив до цього. Можете використовувати петлев'яз, є така приспособа. Оп, звичайна петелька. Можна її навіть менше було зробити. У мене вийшла така. Тепер на цю петлю ми фіксуємо в петлю, яка на нашому повідці, яку ми спочатку зробили. Цей монтаж ви можете в'язати як на основному шнурі, так і окремо. Взагалі він в'яжеться, якщо без камери і все готово, є досвід, то він в'яжеться одну хвилину прямо на основному шнурі, потім відрізали і поїхали. Ну, це якщо бажаєте. Я просунув петлю в петлю і гачок в петлю з жилки. О, бачите, прибрав чорний фон, а тепер його не вистачає. Так, треба знайти білий шнур, щоб такі монтажі в'язати. Ось я зафіксував повідець. В монтажі з фідергамом сюди між повідцем та шнуром ставиться ще кусочок фідергаму. Це буде окреме відео, там трохи складніше. Ось монтаж готовий. Тут в нас наживка, у мене це завжди опарік, полюбляю більше всього його. Тут в нас шнур, невеличка є, ну, підтягнули ми на кінчик. І коли риба клює, вона тяне в нас, одразу тяне ось цю сторону, тобто наш кінчик, і сигналізує нам про клювання. Тобто годівниця може залишатися на місці, а риба все одно буде клювати напряму. Тобто немає навіть необхідності використовувати інлайни. Інлайн — це окремий монтаж. А і також, коли у нас риба клює, клює, клює і пішла, наприклад, нас нема на місці, так? Потім вона, коли розігналась, от в цей момент вона має засічку і засікається сама. Ще є один момент. Дехто скаже, що це не патерностер, а петля Гарднера. Скоріш за все таки є, тому що в патерностері в класичному замість цієї подвійної петлі робиться шнур, одинарний шнур тонкішого діаметру, ніж в мене основний. Навіщо? Це більш використовують спортсмени для того, щоб якщо у нас годівниця заплуталась десь в каміннях або в карчах якихось, то ми відриваємо годівницю, а повідець з рибою або без риби, неважливо, бо все одно він залишиться на дні, вона може його схопити і потім плавати з ним. Ми відірвали годівницю і витягли гачок на берег. Тобто, так, є такий монтаж, патерностери, це, мабуть, буде самий, ну, класичний, коли тут тонкіший шнур іде замість подвійних петель, а це, можливо, петля Гарднера. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Сподіваюсь, що в мене вийшло гарно показати цей монтаж. Дякую вам за перегляд. На все добре.